Ми з командою «Розумної політики» також повернулись на днях з передової, були на Харківському напрямку. Спілкувалися з хлопцями, можу сказати кілька речей, які йдуть від них у вигляді запиту. Ну, по-перше, по Курській спецоперації я підтверджую слова Марії, у Харкові, в області суттєво покращилася ситуація з обстрілами з боку рашистів, з кабами, тобто навіть були дні, коли більш-менш було спокійно у місті, наприклад, і це вплинуло на це. Плюс самі наші захисники говорять, що за принципом, чому їм можна, а нам ні, що переходити на ту частину території, на територію ворога, і фактично ця спецоперація зламалась міфічну сакральність недоторканості російських кордонів, всемогутності влади, армії їхньої. Ці міфи зруйнувалися і, скажімо так, дали певну мотивацію для, в тому числі, наших захисників, але й в тому числі для наших західних партнерів, в яких все більше і більше відкриваються очі на те, що відбувається. Але на що ще є запит величезний у наших захисників і захисниць? На те, щоб продовжувалася робота, і вона закінчилася результатом того, щоб нам дали дозвіл бити по території Росії вглиб. Тобто це величезна перевага і можливість.
Про дозвіл на використання далекобійної зброї, так?
Звичайно. І як, до речі, допомоги з боку наших західних партнерів, так і власної. Тобто це суттєво може покращити багато аспектів. Друге, задають питання по фортифікаційних спорудах і дронах. І не просто задають питання, де фортифікаційні споруди, а хочуть почути відповіді, хто у цьому винен і які наслідки для цих відповідальних осіб, куди пішли кошти, будуть. Тому я підтримую діяльність тимчасової спеціальної комісії. У нас там є представник також, це Дмитро Разумков. Вони зараз активізували засідання, нарешті ж поміняли голову, була ж пауза півторамісячна, не проводились засідання. Зараз поміняли голову, до речі, очолив її харків'янин, який також розуміє проблему з відсутністю фортифікаційних споруд.
Фікація. Угу.
Так само питання по дронах. Ну, вибачте, військові, от їхній героїзм появляється як на полі бою, так і, як каже Марія, у смарт-підході до цього ведення війни, коли вони власними силами з синхронізацією з волонтерською допомогою придумують таке, що летить і нищить ворога. Тому що дронів, наприклад, від держави, вони є, раніше взагалі їх не було, от мало хто їх бачив, зараз вони з'явились, але абсолютно не в тій кількості, які потребує фронт.
І іноді не в тій якості.
Третій момент. Вони говорять про те, що має бути забезпечена Збройні сили України як фінансово, так і ресурсно. Тобто без цього не може ніяк бути. Я, до речі, від багатьох чув запитання, от що стосується, наприклад, Курської спецоперації. От з одної сторони так, це добре, що перейшли на територію ворога, є свої переваги, є свої, скажімо так, нереалізовані сподівання, що стосується Донецького напрямку, Покровську, але хлопці ще інше питання задають. На фоні неукомплектованості бригад, виявляється, у нас є додаткові людські можливості проводити такі спецоперації. Для багатьох зрозуміло, що це стало певною несподіванкою, але тим не менш на це звертають увагу. І загалом, я вам скажу, мотивація дуже велика. Я, до речі, приємно здивований, що, наприклад, на Харківському напрямку на передовій переважно бригади сформовані з місцевих, з області або з міста, в них величезна мотивація захищати рідну землю, але з тої сторони пруть настільки, що кількісно, я погоджуюся, це просто немає сенсу порівнювати і, ну, скажімо так, не те, що рахувати, а оцей критерій брати за основу. Тобто, підсумовуючи, наші захисники-захисниці проявляють чуда, як то кажуть, і інтелекту, і захисту у прямому сенсі цього слова, але очікують від нас, я маю на увазі від органів влади, в тому числі від парламенту, конкретних відповідей на питання, куди йдуть гроші, на що вони витрачалися і чому не зроблено ті речі, які би могли сприяти нашій обороноздатності.